До Чернігова завітав проєкт «Міста та їхні герої», започаткований Фундацією соціальних інновацій «З країни в Україну». Він створений, щоб розповісти всю правду про героїзм українського народу. Першу складову проєкту у вигляді фотовиставки вже можна побачити біля зеленої сцени на Алеї Героїв, що в Чернігові. Харків, Миколаїв, Чернігів, Охтирка, Баштанка та Іванкове зображені в поєднанні зі своїми героями, які допомогли місту встояти в найтяжчу хвилину.
Ця вже фотовиставка була в Харкові, в Миколаєві, в Іванкові, в Охтирці, де були представлені об'єкти, міста та їх мешканці. І ця виставка показує трансформацію простої людини, яка була в мирний час, мала якусь спеціальність, а потім вона стала просто героєм. Вона стала героєм від того, що вона зробила внутрішню трансформацію і для себе прийняла рішення, що вона буде робити в той час, коли насправді ніхто не знав, що робити, і треба було приймати рішення відносно себе, своєї сім'ї і свого міста.
Героями Чернігова стали музикант і волонтер Ігор Хонін, завідувач відділення травматології Чернігівської міської лікарні номер 2 Богдан Рожило, військовий медик Артур Дорохін, головний інженер електромереж Андрій Галюга, працівник ДСНС Максим Жилко, волонтер Олена Котенко та копірайтерка Наталія Орлова.
Ця виставка буде протягом цієї неділі аж до суботи. А фінал цього проєкту в суботу ми представимо документальний фільм. Він також, згідно умовам цього проєкту, був знятий в кожному місті, було вибрано свого героя. Ми теж до цього не мали спеціально ніякого відношення, і це вибирала ця громадська організація, цей благодійний фонд. Вони це робили уже по своєму якомусь, по своїй методиці.
Документальний фільм «Чернігів. Виїхати, щоб повернутися» розкаже про Артема Ракітіна та його команду, які, ризикуючи власним життям, евакуювали понад 26 тисяч мешканців міста, що перебували в облозі. Загалом 17 червня буде представлено 6 короткометражних документальних фільмів про кожне місто. Долучитися до презентацій та перегляду можна всім зацікавленим в Агенції регіонального розвитку. Початок о 18:00. Вхід вільний.